Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий хронограф кишеньковий, досить старий хронограф. От, маємо битий баланс. От показую. Треба попрацювати над віссю. Спіраль, я бачу, всередині присутня. Так. От, нажимаю кнопку. Бачите, механізм працює. От, маємо керамічний циферблат, вісі, підстилки всередині, цілі. Потрібен ремонт, потрібна рука майстра. Всім дякую за перегляд.